Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події у місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Зранку восьмого жовтня рівняни збираються на суботник на пагорбі Слави. Таким чином рівняни мають намір навести лад на ділянці, де колись розпочиналось будівництво. Проте під тиском громадськості так і не завершилось. Нині там залишився котлован та бетонні блоки. Тож в суботу о десятій годині ранку представники Асоціації будівельної галузі нададуть техніку на пагорб Слави. А від містян ініціатори просять саджанці дерев, вода в бутлях і лопати, аби на місці колишнього будівництва посадити дерева. Інформація спільноти «Захистимо Рівне» в Фейсбук. У Рівному відкрили Центр україно-грузинської дружби. На відкритті центру гості могли ознайомитися з головними ремеслами та атрибутикою двох країн, порівняти кухні, а також фольклор. Головна мета його – це робити поглиблення торгово-економічної та культурної співпраці між Україною та Грузією, каже керівник центру. Далі пряма мова.
Ми хочемо на різних інстанціях, починаючи з влади, закінчуючи бізнесом, взаємодіяти для того, щоб реалізовувати всі проекти. Як, я готовий оголосити, що проєктів у нас ще буде багато, тому що ми хочемо на культурному рівні і економічному створювати співпрацю між Україною і Грузією. Наша задача зробити такий місточок, який би дозволив би людині як з культурного середовища, так і з бізнес-середовища отримати те, що вона хоче. Ми хочемо в центрі робити такий інформаційний портал для того, щоб кожна людина від туриста до бізнесмена отримала всю інформацію, яка її цікавить.
Більше про роботу Центру україно-грузинської дружби та перспективи, що він відкриває перед рівнянами, розповість Вікторія Бондар вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. У Рівному розпочався збір допомоги для паліативних хворих. За даними управління охорони здоров'я, у Рівному налічується сто двадцять сім паліативних хворих, з яких сімдесят п'ять дітей. Тож Рівненське обласне відділення «Всеукраїнська мережа ел же ве», яке допомагає людям вже більше восьми років, до Всесвітнього дня хоспісної і паліативної допомоги проводить збір необхідних засобів гігієни та продуктів харчування для невиліковно хворих осіб. Перелік необхідних речей – підгузки, пелюшки, вологі серветки та інше. Продукти харчування, олія, цукор, крупи, соки тощо. Допомогти можна, придбавши необхідні речі чи харчі й передавши їх до офісу організації, який знаходиться за адресою міста Рівне, вулиця Чорновола, сімдесят чотири Б, телефон сорок сімнадцять шістдесят три.
Рівне має шанс стати містом унікальних подій. Така ідея нещодавно була озвучена заступницею міського голови Галиною Кульчинською. Відтак всі, хто має ідеї, наміри і бачення проведення в місті цікавих і унікальних проєктів, фестивалів чи конкурсів, може представляти їх на сторінці у Фейсбук, яка матиме назву «Рівне – місто унікальних подій». Важливо, щоб представлений проєкт мав орієнтовний кошторис і відповідний запит щодо бюджетного фінансування. Дані пропозиції прийматимуться до шостого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Дані проекти потрібно буде захистити. Галина Кульчинська наголосила, що такий формат дозволить прозоро формувати необхідність коштів з міського бюджету на міські заходи в галузі культури. Громадські організації, як і фізичні особи, також мають право подавати свої проекти щодо культурних подій Рівного і їх фінансування на дві тисячі сімнадцятий рік. У Рівному відбудеться фестиваль міської культури та урбаністики. Запланували проведення «Урбанфест Рівне» на п'ятнадцяте жовтня. Фестиваль цього року включатиме в себе майстер-класи та воркшопи, вуличне мистецтво, музика, фаєр-шоу, смачну вуличну їжу, цікаві квести, презентації та спілкування. Цього року в рамках соціальної складової «Урбанфест Рівне» планують зібрати кошти для перетворення звичайного двору біля будинку три А на вулиці Словацького у відкритий арт-простір – оригінальний мистецький дворик Словацького три арт. Він стане локацією для різноманітних заходів, місцем відпочинку містян та цікавим туристичним об'єктом Рівного. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!